Для молодіжної субкультури сленг часто є способом самовираження. Згадайте, як ви в підлітковому віці вживали різні словечка, які часто не мали нічого спільного з нормальною мовою. Більшість молодих людей користуються такими словами регулярно, навіть не замислюючись, хто і коли ними послуговувався.
Наприклад, в американському сленгу існує слово «шотган», що в перекладі означає «рушниця». Його вигукує той, хто збирається сісти в автомобіль на переднє пасажирське місце. Однак мало хто знає, що ця традиція бере початок з середини позаминулого століття, коли задля безпеки поруч з людиною, яка керувала кіньми, обов'язково сидів озброєний напарник.
Недаремно ми заговорили про сленг, тому що сьогодні ми запросили у студію завідувача відділу соціолінгвістики Інституту української мови НАН України, доктора філологічних наук, професора Світлану Соколову. Доброго ранку вам, вітаємо в нашій
Доброго ранку.
Доброго ранку,
студії.
Дякуємо, що завітали до нас.
доброго ранку, шановні телеглядачі.
Найперше, що хочеться дізнатися, чим відрізняється жаргонізм від сленгу і які їхні відмінності?
Добре, я розповім, але я спочатку хочу сказати, що, мабуть, сьогодні на моєму місці мала б сидіти інша людина, але, на жаль, цієї людини вже немає серед нас. Це Леся Олексіївна Ставицька, яка фактично частину свого життя присвятила вивченню сленгу. Сленгу, жаргону, його теоретичному осмисленню. І я потім покажу, я принесла з собою її книжки. А щодо вашого питання, фактично ми навіть маємо три слова, які позначають подібні поняття. Це арго, жаргон і сленг. І мовознавці за ними закріплюють за кожним свій обсяг поняття своє.
Так, пояснимо.
І ми зараз я поясню. Ну, перше, це арго.
Арго.
Арго – це, так би мовити, і історично першим виникло це поняття. Це така замкнена мова певної соціальної групи, і до цієї мови чужі не допускалися. А ця група, вона виконувала дві функції. Це ідентифікація своїх і прикриття інформації від чужих. Ну, це, скажімо, арго жебраків, арго лірників. І навіть перед тим, як бути прийнятим у цю спільноту, людина мала вивчити цю мову таємно.
Тобто це була така спеціальна мова, якою користувалися певні люди.
Спеціальна мова. Так. Жаргон – це трохи ширше поняття, і фактично ці всі три поняття, вони відрізняють. Це є соціально марковані, ну фактично соціальні діалекти мови, але вони розрізняються за ступенем відкритості для іншої частини суспільства. Жаргон – це трохи менш утаємничена мова, вона містить більше елементів загальновживаної мови. От. І, відповідно, сленг – це ще більш відкрита система.
Більш розповсюдженіше.
І більш розповсюджена, і більш відкрита для решти спільноти.
А от як вони з'явилися? От жаргон, сленг, коли вони, в принципі, започаткувалися, від яких слів, можливо, вони взяли свій початок, так би мовити?
Дуже гарне питання. Ну, щодо арго, фактично в чистому вигляді арго ми зараз не маємо. І от ті стародавні арго, які виникали для таких замкнених, я думаю, що вони створювалися спеціально. Але в чому, скажімо, що об'єднує всі ці три поняття, це те, що вони все рівно не відірвані від загальновживаної мови, тому що вони, ну, принаймні на граматичній основі якоїсь мови створювалися.
Угу.
А вже лексичне наповнення, тобто слова, які вони використовували.
Угу.
І я думаю, що в арго багато було штучно створених, спеціально створених слів, а вже як вони створювалися, це інше питання. Багато було запозичено або запозичено з інших мов, або штучно самі придумували, так, самі придумували, вивчали, і це, так би мовити, ну, свого роду есперанто було.
Самі придумували, можливо. Угу.
Правда, есперанто ще й свою граматичну структуру має, але це така була внутрішня мова.
Ну так.
А щодо жаргону і сленгу,
Жаргонізми, я знаю, що вони поділяються на кілька видів. На які види вони поділяються і якими вони бувають?
ну, ви ще спитали про походження. Так от тут
Так,
Так, нам
я
пробачте, <laughs> мені вже
цікаво, що ви нам про походження.
хочу розповісти про походження.
просто.
Фактично, оскільки жаргон – це частина загальнонаціональної мови, до речі, не так все погано, коли в мові є жаргон, тому що жаргон – це ознака живої мови.
Угу. Угу.
От. І слова жаргонізми виникають у мові так само, як всі інші слова. А для слів є кілька шляхів походження. Ну, це створення, скажімо, з питомих якихось частин всередині самої мови, тобто словотвір.
Угу.
Це переосмислення тих понять, що є вже в мові, тобто семантичний розвиток, коли в слово, що вже є, виникає нове значення.
Угу.
І, до речі, в жаргоні це дуже поширено.
Угу.
Особливо, от якщо ми пізніше поговоримо про молодіжний сленг,
Угу.
О, дуже цікаво.
то якраз переосмислення загально вживаних слів – це дуже поширений спосіб виникнення таких слів. Крім того, запозичення з інших мов. Запозичення, а якщо вже говорити знову ж таки про молодіжний сленг, і адаптація їх до нашої мови, скажімо, береться якесь слово, ну, давайте згадаємо, на прикладі покажемо. Скажімо, юзати, поюзати, поюзаний в молодіжному сленгу.
Давайте. Угу.
Всі розуміють, я думаю,
Так.
Так, не
перекладати не треба.
Звісно, не треба.
потрібно.
Значить, основа тут англійська,
Угу.
Угу.
але вже приєднано наш префікс, наш суфікс і, відповідно, парадигма відмінювання.
Префікс. Угу.
Фактично слово використовується так само, як будь-яке дієслово
Угу.
Тобто вони якось адаптуються.
української мови. Вони адаптуються. Значить, Семантичний розвиток, запозичення. Ну, в деяких ще сленгових системах є ще інші такі, я б сказала, екзотичніші способи виникнення слів. Ну, наприклад, скажімо, що вище інтелектуальний рівень людей, які ці слова створюють, то більше вони вдаються, скажімо, до мовної гри. От. Скажімо, серед комп'ютерників дуже поширений такий спосіб, коли вони складним технічним засобом приписують назву, ну, таку спеціально знижено побутову. Ну, скажімо, хто з нас не знає, що клавіатуру можна назвати клавою?
Ну, зрозуміло, так.
От. Або, скажімо, мова програмування Basic на комп'ютерному сленгу може називатися Васік. Тобто, фактично просто графічно перенесли в нашу графіку і прочитали так, як нашою мовою.
Коло носіїв це все ж таки молодь, чи, можливо, дорослі теж користуються жаргонізмами?
Ну, певною мірою дорослі користуються. Взагалі, знову ж таки, я хочу сказати, що не можна про жаргон, особливо молодіжний, так однозначно казати, що це погано. Ну, це свого роду дитяча хвороба. І знову ж таки, це бажання молоді з одного боку виокремитися, відсторонитися від дорослих, від їхнього тиску, а з іншого боку, це наблизитися до кола своїх. Це така ознака, маркування таке.
Я свій.
Я свій, так. І коли вони переростають, вони фактично починають говорити іншою мовою. Якщо це йдеться про освічену молодь, то навіть та сама людина в різних ситуаціях розмовляє по-різному. Ясно, що, скажімо, там з батьками, з вчителями, з викладачами у вищому навчальному закладі людина буде говорити однією мовою, а із своїми однолітками іншою. Тому що вона фактично, це називається мовний код. От всередині мови є мовні коди, і кожним кодом людина послуговується у доречній ситуації. І це ознака гарного володіння мовою.
А бували такі випадки, що, наприклад, от ми знаємо, що деякі жаргони, там сленги пішли від походження інших слів, а бували випадки, коли випадково якось хтось придумував собі слово і казав, от все, і це буде жаргоном.
Ну, розумієте, <laughs> придумати можна.
Такі ситуації.
Я думаю, що були, я зараз, можливо, навіть приклада не згадаю, але, в принципі, для того, щоб слово стало, представляло, ну, чи якусь спільноту, чи взагалі увійшло в мову, його повинні визнати інші. Придумати слово мало. А треба, щоб воно ще й поширило, щоб його визнали і почали ним користуватися. І тоді Воно вже так тоді справді стає повноцінним словом.
Хочеться трішки поговорити про сленги, а які види існують і які у них функції?
Ну, ми зараз трішечки так зосередилися на молодіжному сленгу, а в принципі існують ще й
Угу.
Ще знаємо професійні, от так.
дорослих людей. Професійні, так. І це теж ознака професійного мовлення. Тобто це теж певне коло людей, які послуговуються своєю лексикою.
Угу.
Звичайно, що знову ж таки у певній ситуації. Ну, я, скажімо так, щоб всім було зрозуміло, скажу, наприклад, от водії. Скажімо, водій, побачивши якусь аварію, може сказати, що вони поцілувалися. Так. Або всі ми знаємо таке слово, як грачувати.
Угу.
Так.
От. Це так, ну, от це вживають водії. І в кожній професії є якісь такі словечки.
Угу. Ви знаєте, я знайшла таку інформацію, що деякі літературознавці схиляються до думки, що мова сучасної літератури різко демократизувалася, змінилась від суворових рамок і почала рясніти сленговими словами і жаргонізмами. А яка ваша думка стосовно цього вислову?
Ну, це ознака демократії, як все наше життя. Звичайно, так воно і є. І коли немає, скажімо, зовнішніх меж, коли була цензура, все було зрозуміло. Все було, була така організація, як ЛІТО, яка контролювала все.
Угу.
Угу.
От, що можна вживати, що не можна вживати. Були редактори. Зараз не секрет, що багато книжок взагалі не редагується професійними редакторами, теж це наша біда нашого суспільства.
Так.
От, але в усьому повинна бути якась міра. І все має бути доречним. Я от тут хотіла показати один приклад навести.
Угу.
Я вирішила, що краще від Ліни Костенко ніхто не скаже.
Так, це на завершення, тому що часу мало
Так.
Так, на завершення я хочу просто прочитати, як
залишилось. Угу.
Короткий шматочок, щоб.
вона, дуже короткий, як вона вживає, ну, фактично
Угу.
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 сленгові слова, фактично жаргонізми, але у... Так, я помилила.
Але у прикладі відомої письменниці.
Так.
Так. В венесуельському парламенті депутата врепіжили палицею по голові.
Угу.
А що був взяти приклад зі старих демократій? В Англії, кажуть, сидить лорд у благородній сивій перуці, і всі дискусії йдуть через нього. Він амортизує пристрасті і надає інвективам коректної форми. Наприклад, я кажу: аж ти ж гад, та я тобі морду поб'ю. А той лорд перекладає: такий-то пан звелів віднести такого-то високодостойного пану до класу земноводних і виявив бажання відкоригувати ту частину його тіла, яка не відповідає Божому задуму.
Дійсно, використання сленгів може бути красивим і літературним, я б сказала. А ми нагадаємо, що до нас у студію завітала завідувач відділу соціолінгвістики Інституту української мови НАН України, доктор філологічних наук, професор Світлана Соколова, яка нам розповіла про те, як робити нашу мову чистою і красивою, і познайомила нас зі сленгами і жаргонізмами. За що ми вам дякуємо.
Я вам дякую.
Дякую вам.